Та йди сюди, гля. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. О, биточку дали. Та ти що? Зараз будемо вибивати всі тельбухи. О, до побаченька. Блять. У мене нічим тебе достріляти. Хай таке. Получається. Получається на те. Курва, де ти влазиш? Де ти, курва, лазиш? Зараз я тебе знайду. Все, біжу, біжу, біжу. Сюди йди. О! Ну, дякую, що прийшла. Дякую, що прийшла. Так, окей. О, там то є сундучок нормальний. Так, пішли його знайдемо. Треба відчинити. Це дуже гарний сундучок. Ну, отлично. Реген. На реген. Сюди. Батутик сюди. Так, ну якийсь дробовичок нам теж підійде. В принципі, що у нас тут по замку? Щось нічого. Якось і не видно. О, ні, видно, гля. Якась свинота, блядь. Свинота маленька. Свинота звичайна. Так, звичайно, свиноту залупашили. Так, нам треба чоргикати в ту сторону. Йо-майо. Угу. Тут перезаряд, перезаряд. Супер. Ще є маленький батутик. Ну що, рухаємось в ту сторону, рухаємось. Так, тут ніби ціліший буде, да? Так, там вівця є нормальна з сундучком. Ти що, вівця і сундучок? А що там стрілялося? Хто? Воно, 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 гля, гля. Йо-моє. І як? А як? О. Йо-моє, дякую. Дякую за гарний дробовичок. А на реген в тебе нема нічого, да? Що тобі? Курва, бляха-муха. Ож ці бідні. Та, в принципі, як і я. Що, такі самі, як і я. О, воно. Що ти там вилутав нормально? Пацанюрин. Так, давай зайдемо, хоч щось трошки ще налутнем. Чи не налутнем. Так, окей, окей, це забирали. Блін, то можна навіть і отак зробити.
Так, забери бронюху, рідненький, підпитися, підпитися, хутенько. Чик-чирик, чирик, чирик. Так. Так, там поки що йде різанина, а ми хутесенько тут сиділо оце. Хоп. Підібрали раз. Ох. Слухай, ну меч, звісно, супер тема, але я не дуже такий фанат меча. Що це таке? Що там таке валяється? Ніби на дробовик схоже. Ну, в мене є гарний дробовик, в принципі, мені підходить. Можна сходити трошки, поближче фапнути. Ні, це фігня. Це фігня, це фігня. Отакої. Отак ми поставили. Добре. Залишилось 4. 4 людини. Так, отут сундучела є. Я підійду його розберу. Може, щось цікаве таке знайду. А ніби та й знайшов. Так, значить, в нас є безкінечний біг. Ага. То є суперлюкс. Опсі Дейзі. Так, залишилось вон пару бідолах залишилось. Угу. Давай, зараз будемо вас швабренити. Потрошулечку. Так. Ого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ойушки. Та йди сюди, гля. Всі тельбухи ВИБИТО. <laughs> Хорош, хорош. Гарний бій. Дуже гарний бій.